Обирай свободу рідному народу. Обирай свободу і добро ідей.
Обирай свободу заходу і сходу. Обирай свободу для усіх людей.
Адже Україна – це територія гідності і свободи. Захід з нагоди відзначення Дня гідності і свободи оголошується відкритим.
Україна – це територія гідності, свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ на нашу територію.
в ході яких втрачається багато життів солдат та мирних жителів.
Тим, хто в боротьбі за волю й долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним донькам і синам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя присвячується.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Головним символом Революції Гідності – прапор України. Єдиним духовним помічником є національний гімн.
Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Ми, українці, свідомий відповідальний народ, здатний відстояти свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисячами людей згуртовує їх довкола спільної мети. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні, про воїнів АТО та захисників, які віддали свої життя і гинуть нині на території нашої держави від російської агресії. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України.
Дякую. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття та більше не повернетесь додому.
Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть, ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого.
Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирну годину підуть батьки ховати своїх дітей, які стояли на Майдані за Україну?
Небесну сотню прошу вшанувати, Небесній сотні дякувати доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як вклоняємось додолу.
Вас пам'ятати будемо завжди. І з вами будемо боротись за Україну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу мирну Україну.
Вірш «Зустріч Сергія Нігояна та героя Крут». Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах вірменин Сергій в саду Едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже 100. Та й вас вбивають, вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку. Тихенько так до серця притулив, тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною. В очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. І я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл, брате, стукав в груди. Я вірменин, я теж України син. Не мав у серці й капельки облуди, зате й убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись.
Убитий в Крутах і бородач Сергій в саду Едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.
Дивлячись на нинішнє становище нашої України, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів.
Без усякого сумніву, мине зовсім небагато часу, і про захисників нашої держави писатимуть книги, зніматимуть кінофільми на прикладах беззавітного служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку стати на захист кордонів нашої держави, коли у цьому є гостра потреба, виховуватиметься не одне покоління українців, бо вони справжні герої, які в нерівному двобої протиставили свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це їм наша людська вдячність і низький уклін.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких і є наші славні земляки, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просімо у Бога одного, аби вони живими і здоровими, і якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто гуртує нас, живих, дає нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Молімось за наших захисників. Мати Божа, Цариця Небесна, спаси і збережи Україну, покрий святим своїм омофором українських солдатів, волонтерів і всіх тих, хто захищає вітчизну. Будь заступницею і захисницею для них кожну хвилину.
Хай твій покров стане міцнішим за сталь, і його не зможе пробити ні куля, ні осколок, ні жодна вража зброя. Зроби захисників України невидимими і неуязвимими для ворога, для снайпера, для вражої техніки. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Україні!
Героям слава!